Вітаю! Ви на каналі «Інтервізор». Мене звуть Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар для нашого каналу обов'язкові. Ми починаємо. У нас уже в гостях Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law», а ще голова Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації. Головна тема – чому Україна втрачає мільярди на експорті агропродукції. Це той напрямок, який буде в Україні основним, і зараз він є майже основним, який витягує українську економіку під час війни і в повоєнні дні, місяці і роки буде теж фактично нашим головним локомотивом. Пане Андрію, я вас вітаю.
Добрий день.
І, звичайно, тема непроста, складна, але почнемо з основ. Давайте якийсь кейс розберемо з експорту української агропродукції, чому нашим глядачам пояснимо, чому ми втрачаємо кошти. Тому що у нас багато є і питань і з Польщею, і з іншими країнами Європейського Союзу. І ми можемо згадати і договір про асоціацію з Європейським Союзом, де стоять квоти, які українські агровиробники в перший місяць січня, там перші тижні січня забирають. Отже, кейс, де Україна втрачає на експорті агропродукції від Андрія Шабельнікова.
Правильно ви сказали, багато що турбує наш бізнес. І от з того, на чому ви заакцентували увагу, я і хочу почати. З квот. Що ми мали до повномасштабного вторгнення? Ми мали квоти менше, ніж ті, які нам зараз ввели. Але за період повномасштабного вторгнення, коли квот взагалі не було, ми наростили експорт, і це фактично в 6 разів більше, ніж зараз нам пропонують. Тому цей кейс, напевне, ця новина, яка нещодавно з'явилась, і є найбільшою проблемою для сільхозвиробника якраз напередодні того, що буде зібрано врожай, якраз напередодні того, що ми там експортували більше 6 мільйонів тонн, а зараз буде 1,6. То майже в 5 разів менше сільхозвиробник буде мати змогу експортувати саме в Європу. Тому що робити в цьому випадку? Треба переорієнтовуватись, треба шукати нові ринки. І от в даних умовах на цьому буде концентруватись саме сільхозвиробник, де знайти нові ринки збуту.
От якраз про нові ринки збуту. У нас тут з'явився новий міністр. Вірні, не так. Було у нас Міністерство агрополітики. Тепер його нема. Тепер 2 місяці за законодавством мають зливатися міністерства в одне велике глобальне, яке буде називатися Міністерство економіки, агропромислової продукції, здається, чи агрополітики, і природних ресурсів. Ну, не будемо говорити, що природні <laughs> ресурси з агрополітикою завжди в конфлікті, але ми зайшли в складний процес перемовин з Європейською комісією по певним пунктам Долучення до Євросоюзу якраз частина найголовніша – агропромисловий сектор. Поставки українського зерна, продукції, всього на світі на європейський ринок. І тут же ми ведемо паралельно перемовини вже з окремими країнами Європейського Союзу, як це вимагає зелена карта, да, як то кажуть. Як на цьому шляху ми будемо зараз взагалі експортувати щось? Взагалі, як це буде відбуватися? Якщо є хоч якесь розуміння того, що відбувається. Для мене, наприклад, як для економіста і для політичного експерта, взагалі не зрозуміло, навіщо об'єднувати міністерства, якщо провідне міністерство агропромислової політики мало бути, ну, якщо не другим, то хай третім після Міністерства оборони, Міністерства фінансів в Україні під час війни.
Дійсно, перейменування і зміна табличок ніколи не допомагала економіці. І я вважаю, що ми з вами вже були свідками неодноразово цього процесу, коли просто вивіска змінюється і всі ці пертурбації абсолютно не на користь інвестору і сільхозвиробнику. Абсолютно не на користь, тим більше, поки нове керівництво війде в курс, поки старі справи передадуться, поки згадають, що обіцяли попередники, або не згадають, що обіцяли попередники, втрачається час, який і так нам необхідний для того, щоб розвивати нашу економіку. Тому в цих умовах дійсно все фактично лягає на самого агровиробника, і агровиробник справляється з цим, він сам шукає ринки збуту. І от нещодавно був в одному з ефірів, виступала людина, який представляє Єгипет, який представляє країни Африки, які кажуть, дайте нам стільки, скільки можете, ми все заберемо. От така позиція є в деяких країнах. До повномасштабного вторгнення у нас були з 54 в 51 країну ми експортували сільхозпродукцію. І тому зараз просто буде переорієнтація ринків. І, зрозуміло, ми підемо на ті ринки, які для нас вільні. І в цих умовах не буде чекати агровиробник, не буде чекати підприємство того, щоб чиновник звернув на нього увагу і якісь преференції дав. Тим більше ми бачимо з вами, що навпаки з'являються знову проекти, вже обмежуючи у нас експорт буде обмежуватись і обкладатись податками. Ці проекти вже з'являються і вони нічим не допоможуть, зрозуміло, нашому сільхозвиробнику. Тому пошук ринків, нових ринків збуту і одразу прямі договори, і там, де немає квот, зрозуміло, що там складніша логістика, ніж в Європу, але ми будемо експортувати туди, де нас чекають.
Нашим глядачам нагадаю, ви на каналі «Інтервізор», тому ми чекаємо на ваші коментарі, на лайки, на підписку. З нами в студію зараз Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law» і, найголовніше, голова комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації. Нагадаю глядачам, що Україна є однією з тих країн, яка входить в програму продовольства Організації Об'єднаних Націй, і ми мали би зараз, ну дуже би хотілося, щоб наші можновладці, міністерства відповідні профільні, вимагали або домовлялися, уже як вийде, з Організацією Об'єднаних Націй про нарощування поставок агропродукції до країн Африки, країн так званого Магрибу, країн Близького Сходу. За ці поставки нам оплачує вартість якраз Міжнародна організація Об'єднаних Націй. Дуже би хотілося, щоб наші агровиробники були почуті. Ну що ж, ми продовжуємо. Пане Андрію, корупція чи некомпетентність? Чому ми давайте пошукаємо справжню причину, тому що ми вже їх означили. Да? Є передумови із Європейським Союзом, у нас такі домовленості, є передумови у нас зараз об'єднання міністерства, але є ще одна складова – це корупція, яка точно може впливати на наші експортні потужності. Чому про це говорю? Тому що до повномасштабного вторгнення дуже багато говорилося про сірі схеми, про певну там супровід, документацію супровід да, зерна, яке було не в білу вирощено, да, на тих землях, які, можливо, і не оплачуються, не взяті в оренду у власників. Може, тут або розставимо крапки над «і», або коми поставимо після цього.
Ми, напевне, найдрібніші професії не будемо згадувати, але те саме стосується і тих питань, які ви озвучили. Зрозуміло, що в суспільстві викорінити за один, за два роки це неможливо. І те, що ви сказали, воно є і на даний час. Можливо, не в таких масштабах, але зрозуміло, що це впливає напряму на те, що відбувається на ринку. І якщо ми говоримо про одні правила для всіх, те, на чому я акцентую постійно увагу, що не потрібно для бізнесу, клубу якогось білого, інвестнянь, все це не потрібні ініціативи, які виокремлюють якусь касту в бізнесі, в якісь підприємства більше подобаються державі, якісь підприємства менше, цього не потрібно. Уваги зайвої для бізнесу не потрібно. Тут навпаки потрібна можливість якомога менше уваги приділяти тому, щоб контролювати його.
Ну, то правильно говорить бізнес, з одного боку, правильно говорить, да? Ви нас не чіпайте, не заважайте, не треба нам допомагати. З іншого боку, держава має регулювати відносини між суб'єктами господарювання. Іноді ці суб'єкти господарювання не завжди вчиняють чесно. А іноді навіть і держава може не завжди вчиняти чесно, ну тут уже таке питання. Отже, яким чином зараз відбувається, не знаю, там, чи буде працювати зараз ця комісія по ситуації з земельними паями, Чи будуть якісь штрафи накладатися, чи і опять, знову ж таки, якщо штрафи накладені, то питання, наскільки швидко ти можеш довести свою репутацію в суді, знаючи, як у нас зараз працює судова система.
Комісія, відповідна, про яку ви говорите, вона працює, вона Так, вона працює і за допомогою цієї комісії вже на етапі тому, коли хтось щось там незаконно перереєстрував, не потрібно навіть йти до суду.
При Кабміні, так?
На цьому етапі ти можеш, звернувшись до комісії, так скажімо, відмотати нульову ситуацію, те, з чого почалося. Якщо комісія бачить прямі порушення, вона може анулювати ці угоди і одразу ці довіреності, там незаконно видані, ще щось, те, що ми бачили років 5-7 назад, це явище потихеньку-потихеньку зникає, його менше, на ринку його менше. Тобто комісія працює, є там зауваження, зрозуміло, до неї, але якщо ви йдете вже в суд, коли вам комісія відмовила, то це дійсно займе роки і відновлення вашої репутації, і відмотати, так скажімо, через суд ситуацію, це вже роки. От тут система судова дійсно буксує. Її реформація, розвиток зараз новина найголовніша в суспільстві, зараз конкурс найбільший, напевно, в історії. І ми сподіваємось, правники суспільства, що прийдуть нові люди, фахові люди, і їх кількість значна зараз проходить конкурс, і вони змінять ситуацію з реформою судової системи. І вона запрацює. Ми на це сподіваємось, тому що в деяких судах є по два, по три судді, в деяких судах некомплект там більше 50%, про це також потрібно говорити. І оце все має закритись цими конкурсами, коли нові люди будуть заходити в судову систему і її вже далі змінювати і реформувати.
До широкомасштабного вторгнення кількість суддів, які потребували переатестації або взагалі були вакантними посади, було більше 20, від 20 до 30%. Зараз в деяких судах немає і половина, в деяких один-два судді. Тому, звичайно, Україна, яка у війні, у страшному протистоянні російському агресору, все одно продовжує будувати свою демократію, конче потрібно, щоб ми, громадяни України, побачили в новій судовій владі, яка має оновитися вже скоро, дійсно тих людей, яким ми можемо довіряти, які дійсно користуються і зважають, і послуговуються, по-перше, Конституцією України і законодавством України. А по-друге, моральні якості цих людей мають бути на висоті. Ми продовжимо нашу бесіду з Андрієм Шабельником і будемо говорити про ті регіони, які можуть бути перспективними для використання в агросекторі, які можуть стати найбільшими експортерами агропродукції на зовнішні ринки. Ми говоримо про те, що Україна зараз на першому місці з мінного забруднення, мінним, ракетне паливо, всім, що залишається після страшної війни. І це, на жаль, наші плодородні землі. Але з іншого боку, все ж таки, є зараз на сьогоднішній день ті регіони, які можуть стати потужними локомотивами української економіки, саме розвиваючи агросектор, якщо ми туди пустимо більше грошей, можливо, державні якісь програми там запрацюють, і вони стануть найбільшими експортерами сільськогосподарської продукції на зовнішні ринки.
З першої частини вашого питання почну. Дійсно, увагу потрібно приділяти тому, щоб інвестору було вигідно заходити в Україну. Дійсно, воєнні військові ризики значною мірою перешкоджають інвестору. Розмінування території, то на чому заакцентували ви, це значні вкладення, це від 3 до 30 тисяч доларів за один гектар. І ми бачимо ноу-хау наших фермерів, які, ризикуючи там життям, обладнують трактори якимось приладдям або стару техніку там на автоматі запускають, і вона розміновує фактично поля, і завдяки цьому вони можуть працювати, обробляти і далі це все експортувати, продавати.
Обробляти.
Тому в цьому напрямі не секрет, що найбільше уваги на зараз приділяють нашим землям, це Узбекистан, це Казахстан. Тобто ці країни стають інвесторами. Вони динамічно розвиваються в своєму регіоні і стають інвесторами в наше сільхозвиробництво, наш ринок. Про кейс Туреччини хотів також розповісти. Туреччина взагалі дуже добре заробляє на нас. І купуючи нашу сировину, вона виробляє борошно, експортує його в рази дорожче далі по світу. І це нарощування щомісячно мільйони, мільйони заробляє Туреччина на тому, що просто переробляє нашу продукцію. Тому тут хотілося б запропонувати наш ринок інвесторам для того, щоб це робити в Україні, для того, щоб ми експортували не сировину, а вже готову продукцію і заробляли в рази, в 5-3 рази більше, ніж коштує сама агросировина. Тому додатково ще хочу зауважити, що і Роль велика посольств наших в тому, щоб рекламувати по світу наші чорноземи, щоб світ про нас знав і нагадувати це потрібно постійно.
Ну, знаєте, наші посли, от буквально на днях президент підписав новий указ, да, новий указ, нові поїдуть люди послами.
16 нових.
Наші посли – це окрема тема, <clears throat> можливо, ми про неї поговоримо якось іншим разом. Але для мене, наприклад, зрозуміло, Узбекистан, в якому приріст населення в рік мільйон. Це значить потужний ринок споживання сільського, агросектору, да, сільськогосподарської продукції. Чому ми віддаємо можливість Туреччині, розвиваючи її фактично мукомельну галузь? У нас що, млинів не можна поставити? Чи, можливо, саме із-за того, що так мало працюють, вибачте, пане дипломати, але правду скажемо, мало працюєте ви над тим, не розповідаючи, що Україна – це не 100% території війни, не дивлячись на те, що ми щодень переживаємо обстріли, це частина, де йдуть бойові дії, але є більш спокійні регіони, куди може приходити інвестор, куди може вкладати. Я думаю, що для тих, хто поставляє спеціальні оці агрегати для мукомельної галузі, ну, було б цікаво. І для України було б цікаво. Переробка агропродукції – це плюс додаткова вартість.
Все вірно, ми на цьому і концентруємо увагу і нашого глядача, і суспільства на тому, щоб не критикувати. Я від того не буду це робити, тому що ми говоримо про те, що зробити для того, щоб стало краще. І тому от сподіваємось на цю велику ротацію, тобто це меседж по всьому світу, прийшли нові люди, давайте послухаємо їх. І увага до них буде більше, ніж до попередніх послів. Тому рекламувати країну – це і є роль посла, це і є роль представництв, і в Арабських Еміратах є відповідна рада, в якій також присутня українка, яка керує цією радою. І так в кожній країні має бути, крім бізнес-середовища нашого, яке нас рекламує, цей майданчик має бути посольство, це майданчик, і це реклама відкрита, в тому числі до цієї галузі, про яку ми говоримо. Дійсно, потрібно не просто сировину продавати, а потрібно виробляти продукцію і продавати вже з доданою вартістю продукцію.
От все одно хочу запитати, чи є зараз в вашому розумінні ті регіони, які можуть наростити агропродукцію?
Там, не знаю, Кіровоградщина, ну це у нас ще поки що не змінена її назва. Можливо, чи можливо там Хмельницька область, чи можливо, не знаю, Тернопільська область. Чи є такі регіони, які ми можемо зараз виділити? От видно, що вони вже на старті, або вже запускаються якісь процеси, або вони можуть прискоритися, а можливо, двосторонні відносини з іншими країнами через послів встановлять.
Напряму у нас регіони не можуть встановлювати відносини. Насправді мова йде зараз, всім зрозуміло, вже цей рік він буде не такий по об'ємам продукції, тому що є проблеми по погоді, є проблеми військові, які вже не перший рік є у агровиробника. Тому мова йде не про нарощування, мова йде скоріше про те, щоб взагалі зберегти темпи, щоб не було падіння, воно і так буде менше. Ми і так виробимо в цьому році менше, ніж виробили загалом. Однозначно, якийсь регіон буде трошки додавати, якийсь, але значно з огляду на погодні умови, військові стани, військові ризики, буде значне зменшення. Тому тут і менший вплив квот, в тому числі, що, а про нові ринки, дійсно ми говоримо про Африку, знову ж таки, ми туди маємо повернутися, 21 рік фактично покриття більше там 85% країн ми експортували. ООН як майданчик, як торгівельна біржа, назвемо її так, яка допоможе нам просто ці об'єми продавати. Той самий Єгипет, про нові ринки, про Арабські Емірати ми чому говоримо? Тому що, ну, звісно, дійсно, там частка мізерна, да, в порівнянні з загальним виробництвом, але ми говоримо про те, що якщо ми будемо присутні на цьому ринку, той самий там халяль продавати, будь-що продавати, те, що там будуть купляти, то про це будуть знати всі країни регіону. І це як доміно, як...
Я б навіть, знаєте, пане Андрію, я б навіть підсказала нашим можновладцям, що такі країни, як Сирія, Ліван і той же ж Афганістан, це країни, де можна зараз продавати свою продукцію, там будуть купляти. Так, це трошки поки що там питання режимів там і всього іншого, а з іншого боку показувати світу, що наша головна місія – це не розбиратися в конфлікті, ми зі своїм розбираємося. Ми просто можемо зараз нагодувати людей, щоб там не було гуманітарної катастрофи. Якщо з цих позицій гуманітарних Україна буде заходити, повірте, і знову, до речі, в африканському регіоні нас дуже підтискає Російська Федерація.
Так.
Вона заходить в ті ніші, і наше крадене, наше ж зерно з наших територій Херсонської області, Запорізької області, ті, які окуповані, Донеччини, вона продає туди.
Так, тому тут ми говоримо про санкційну політику, яка допоможе, про те, щоб підсвічувати це, але все, що стосується продуктів харчування, це не обмежується в цих країнах. Тобто країна-агресор може заміщувати нас, тому навіщо нам давати привід? Ми маємо тримати ці ринки, і ми маємо, знову ж таки, нарощувати або відновлювати. Якщо у нас ми втрачаємо зараз європейський ринок, то все одно логістично так складеться, що ця продукція буде йти не на європейський ринок, а буде йти в Африку. Тому просто за рахунок того, що ці об'єми будуть і відновлюватись буде логістика, тут потрібно говорити і про проблематику. Логістика наша найбільша проблема. Тому, ну, завжди дорожче, довше вести це там фурі якісь через Європу, ніж просто на корабль раніше погрузити, і воно йде одразу до виробника. Тому вирішення логістичних проблем, відкриття нових ринків, домовленості по виробництву продукції, спрощення оподаткування, тиску, прибрати будь-які там клуби для сільхозвиробників. Це і все спільно, все допоможе продати нашу продукцію. Світ і так нас знає, завоювати нові ринки і нарощувати експорт агровиробництва.
Ну так, можна сказати, фактично підійшли до висновків програми, як правильно залучити інвестора. Ви всі перелічили інструментарії, як це зробити для країни. Бажаємо, звичайно, нашому Міністерству економіки, агрополітики і природних ресурсів дослухатися. Не знаю, і вам буде важко, хлопці і дівчата, ми розуміємо прекрасно, але і з іншого боку, зараз якраз наші аграрії бідкаються, вони втратили надто багато за несприятливих погодних умов, була навесні посуха, а потім залило і гради пройшли, і вибили урожай, тому ще й про компенсації не забути для наших сільськогосподарських товаровиробників. Нашим глядачам нагадаю, що говорили ми про корупцію, говорили про те, як експорт України аграрки розширяти, говорили про можливості української землі з Андрієм Шабельниковим, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Евріка Лав», голова Комітету Національної асоціації адвокатів з питань інвестиційної діяльності та приватизації. Ви його прекрасно знаєте, в описі ми залишимо ще посилання на інші наші розмови. Пане Андрію, я вам щиро дякую, було цікаво, як завжди, корисно, насичено, інформативно. Приходьте, як то кажуть, ще і до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.